Привіт-привіт! У мене буде розпаковка зараз по першому каталогу. Ось так він виглядає. Я вже отримала сьогодні замовлення, сьогодні хочу розпакувати. Продукції у мене не дуже багато в цьому замовленні, але сума така, скажу вам, <laughs> не маленька. В общем, зараз покажу. Каталог прикольний, 4 тижні він буде діяти до 24 січня. Кожен тиждень буде класна онлайн-пропозиція. На цьому тижні, до цієї суботи включно, перший тиждень каталога. 50% знижка на Зивановську лінійку і на Онколор лінійку. Тому майте на увазі, що класна вигідна пропозиція. Багато що вигідно замовити зі знижкою 50%. На другому тижні буде щось стосовно Velosophy. Потім буде можливість замовити новинки 26-го року, наскільки я зрозуміла з вебінару. І четвертий тиждень буде щось цікаве, якась цікава, гарна знижка стосовно догляду за тілом, я так розумію. Так, ну що, поїхали. Що у мене тут є? Так, у мене тут є зубна паста. Зубна паста трав'яна. В цьому каталозі у нас новинка зубні пасти і зубні щітки. До речі, зубні щітки синя. Моєму Артему дуже сподобалась. Вона середньої жорсткості, але не дуже жорстка, тобто класна. От. Відбілюючу пасту нову ми вже спробували, відрізняється від попередньої, написано на ній професійна зубна паста. От. І відрізняється, тобто, ну, в принципі, сподобалось. Стосовно результату будемо бачити, тому що від попередньої зубної пасти дуже було видно результат саме відбілення зубів. Я думаю, і в цій буде видно. Така насичений такий аромат. І дуже приємна, комфортна, сам тюбик на ощуп такий дуже прикольний. Так що так от, тепер зубні пасти приходять в коробочках і ось так вони виглядають. Так, далі у мене тут гель для душа, абрикос і овес, крем для душа, сухий тип шкіри, ну, в принципі, для всіх. От. Подобається мені цей аромат. Замовила, тому що треба замовити просто гель для душу. От і все. Продукт, який кожен день розходиться. Далі у мене тут два Life Plus, чоловічий wellness pack. Life Plus – це набір.
Коктейль і вітаміни, комплекс вітамін. Ось цей набір називається Life Plus, твоя життєва енергія. Є набори для зниження ваги, тобто вони різні, дивіться на сторінках каталога, вони є. Цього разу пощастило, і я взяла два коктейлі з різними смаками. Це у мене ванільний і шоколадний, тому що попередні два каталога були тільки полуничні смаки. Ось вони, шоколадний і ванільний. Це те, що в нас в раціоні щодня. Або це може бути заміна повноцінна нашого сніданку, або обіду. І також це може бути гарним перекусом. Це те, що можна також шейкері взяти в дорогу, в машині і десь в дорозі перекусити, пообідати цим. Всього 70 кілокалорій. От. Є у нас коктейлі, які повноцінно заміняють прийом їжі по стандартам МОЗ. Це у нас вважається повноцінний якісний перекус, але ми заміняємо і один із прийомів їжі, коли нам це потрібно. От, він тут є високий вміст білка, клітковини. От. Тобто це здорове харчування, це про це. Далі, якщо ми ж говоримо про вітаміни, вони тут у нас є комплекс чоловічий і жіночий. Ось так вони виглядають. Одна упаковка – це 21 день, коктейль – це теж 21 порція. Я завжди роблю підписку на Wellosophy, на те, що можна зробити підписку, тому що це вигідно. Чисто економічно це вигідно. Підписка на Life Plus, 3 кроки купуєш по ціні каталога мінус кешбек або 20% знижка, залежно від того, яка у вас реєстрація. І четвертий крок за 2 гривні приходить, а далі постійно зі знижкою 25%. Не знаю, залишиться це на 26 рік чи ні, я надію, що залишиться, тому що це вигідно. У мене ось декілька років підряд Life Plus, вони є <laughs> постійно в кожному замовленні, циклічно я їх не відміняю. От. Або замовляти можна окремо коктейль підписки, кожен четвертий отримувати за гривню, або комплекс вітамін можна окремо оформити підписку, кожен четвертий отримувати за 1 гривню. Звісно, це вигідно, особливо коли ще в каталозі є знижка. До речі, в цьому каталозі є знижка на коктейль для перекусу. Гарна знижка 1200 з копійками. То підписку також можна зробити, коли продукт на знижці, і ще вигідніше вийде вам ціна. Ой, такі гарні ці пакетики, світло світа на них, і прям аж горять ця омега, аж горить. Значить, в кожному пакетику знаходиться дві капсулки омеги-3, очищена 5 ступенів очистки.
Рибка виловлена з холодних морів. Рибка береться, рибьошка маленька, міленька, для того, щоб вона не встигла накопичити якісь токсини, тобто береться міленька рибка. Виловлюється в холодних морях, і омега робиться з тушки риби, а не з печінки. Тобто це дуже якісна, класна омега, і оболочка також робиться із риби. От. Далі тут є така бордова капсулка, це астаксантин з екстрактом черники, з вітаміном Е. Це дуже один із самих мощних антиоксидантів, який захищає наші клітинки від вільних радикалів. Це капсулка молодості, це капсулка краси, це протизапальна капсулка, це капсулка, яка достатньо одної капсулки щодня на регулярній основі. У нас гарний імунітет, гарна шкіра, гарно себе почуваємо. І вона має такий накопичувальний ефект, який захищає гарно наш організм. Клітинки прямо із середини захищає. Далі тут є така біленька таблеточка, саме вона відрізняє пек чоловічий від жіночого. Пек – це упаковка, <laughs> wellness pack. В цій біленькій таблеточці знаходиться 12 вітамін і 10 мінералів, які необхідні для нашого організму також на кожен день. Тобто це пакетик прийом один день, відразу після сніданку ми його випиваємо, можна в обід його з обідом випивати. І це підтримка дуже гарна для нашого організму, вже більше 15 років є wellness в Оріфлейм, і кожного дня ми споживаємо цей продукт. Ну, не виключено, там нема на складі, або ще щось, такі ситуації бувають. Тобто пропускати іноді ми пропускаємо, іноді навіть елементарно забули випити. Але те, що ми це постійно приймаємо всі ці роки, це факт. Ми відчуваємо, як це класно працює, як ми переносимо хвороби ці всі, ОРВІ і так далі, легко або взагалі не захворіваємо. Тобто це, ну, дуже гарний продукт, він виготовлений, створений в Швеції, виготовляється по стандартам GMP, по найстрожим стандартам Євросоюзу, тому якість дуже-дуже класна, висока. От. Так, далі у мене тут кремчик навколо очей «Королівський бархат», це в мене замовили з піщанки, завезу вже замовлення через пару днів. Королівський бархат зараз на знижці, крем навколо очей 299 гривень, здається, коштує, і крем денний або нічний на знижці, а можливо і два. Щось одне точно на знижці. От, класна взагалі лінійка. Крем навколо очей можна брати дівчата з 25 років, він дуже класно бореться з гусиними лапками, він знімає припухлості під очима, темні круги, кола. І також він дуже класно уплотняє шкіру.
Тобто з часом, з віком шкіра істончається, да, утончується. І ось цей кремчик, він дуже гарно його живить шкіру і, скажімо так, як ущільняє шкіру. Тобто дуже класний крем, рекомендую. Взагалі лінійка іде ліфтинг і проти зморшок, тобто її можна брати 30+, 35+, 40+, залежно від того, як швидко ми почали взагалі користуватися якісним, класним системним доглядом за шкірою обличчя. І також залежить від того, користуємося ми SPF або не користуємося, де ми працюємо, в приміщенні, на вулиці. Тобто дуже багато факторів впливає на те, як виглядає наша шкіра. Тому комусь цей крем і <laughs> лінійку можна брати в 28, а комусь кремчик можна взяти навколо очей з 25, а самі кремчики вже там 35-40, 40 плюс, да? А комусь і в 30 треба вже рятувати свою шкіру. Тому по ситуації, тобто є в кремах, в наших лінійках є образно, скажімо так, плюс-мінус виставлений, в якому році ми можемо це взяти, але це все може коливатися від стану нашої шкіри і від того, що нам треба зробити. В общем, якось так. Далі, в цьому каталозі є дуже класна акція, вона була в минулому початок, зараз в першому каталозі продовжується. Всі, хто зробив в минулому в каталозі, в 17-му, 25-го року, 35 балів за каталог і більше, в цьому каталозі ви можете замовити собі скільки хочете продуктів, з 20, здається, чи скільки там продуктів запропонованих. Цей список є в нашому телеграм-каналі для наших клієнтів, які є VIP-канал, тому, дівчата, хто у нас в команді є, і вдруг ви загубили цей канал, то напишіть мені, я вам скину посилання. Хто за нього забув, то заходьте, бо там завжди всігда вчасно акції. Така взагалі, дивіться, яка яскрава упаковка. Там все є. Всі акції є вчасно, або на сайті Оріфлейм ви можете її пошукати. В общем, ось ці щіточки взагалі, чи 159 зараз можна було взяти. Там багато чого є. І є бронзер джордановський теж, там продукти зі знижкою до 80%. Там реально дуже круті продукти, багато із них у мене просто є. Ось такий бронзер джордановський, там теж 300 з чим-то гривень, здається, якщо не менше. В общем, дуже класний перечень продуктів. І якщо в цьому каталозі ви також зробите замовлення на 35 балів і більше, то в наступному каталозі, в другому, також буде список із 20 класних продуктів, які можна взяти зі знижкою 80%. Зараз, кстати, можна взяти і гамак, і рушник, і сумку-холодильник по спецціні, А в наступному каталозі теж будуть там класні сумки, і дорожня сумка, і сумочка така клатч для телефона мобілки, і декоративка буде, і догляд. Ну, в общем, шикарний там асортимент. Тому 35 балів в вашому замовленні, і у вас відкривається доступ до ексклюзивного списку продуктів, які з дуже великою знижкою. На них я вже давно, якщо чесно, дивилася. Взагалі їх замовила на подарунок. <laughs> Дівочки на подарунок, маленькі дівочки, ну маленькі, <laughs> яка вже фарбується, вже у мами бере косметику. Тобто настільки класні ці щіточки, я просто вам передати не можу. Не знаю, може все-таки я собі замовлю, от знаєте, просто для настрою. От просто от хочеться, щоб оце таке ярке, гарне було, отут у мене стояло разом з тим, що у мене стоїть. Да? Тобто ось ці всі щіточки, які наші оріфлеймовські, ще є в мене попередниці, вже таких в каталогі немає, але в мене вони ще живуть, вони дуже-дуже довго <laughs> живуть. О, це такі, які зараз є щіточки. От. Тобто за 150 гривень під кінець каталога, може, ще собі замовлю вже для себе, от просто щоб вони у мене жили. Дуже м'якенькі, класні, кісточка для брів, кісточка для бронзера, кісточка для хайлайтера, для рум'янок може бути. Це у нас кісточка для тоналки, для тінюшок і для рідких текстур. Ну, в общем, ви зрозуміли. Акція шикарна, класна, користуйтеся. Так, далі у мене тут є каталог уже наступний, другий. От. В общем, улюблена туш, щось дуже цікаве буде. Ну, в общем, будемо досліджувати. Щось якась нова 5 в одному у нас буде. Якісь тінюшки новенькі будуть. Ну, в общем. А, ну, це, коротше, рожеве завжди, а це якийсь цікавий кольор, такий кремовий. Побачимо, що нового буде. І я замовила ще один годинник. Я замовляла його вже. Замовляла я на подарунок своєму старшому сину чоловічий годинник. І зараз замовила його вдруге вже для свого чоловіка. Годинник дуже класний, і Ростіку дуже сподобався, і Славіку сподобалось. Славік це саме і є чоловік. От, годинники від Оріфлейм, вони дуже класні. У них стоїть механізм Seiko.
Японський, дуже довго вони ходять. Якщо ремішок металевий, то і годинник буде дуже-дуже довго ходити. Якщо ремішок кожзам, то він просто потім міняється, як і інші якісь годинники. Але точно знайте, що годинники у нас гарної якості, сам механізм, тому ніколи стосовно цього не переживайте. Ростіку довелося браслет укоротити. От. Славік не знаю, що йому замовила годинник, зараз йому подарую. Тут така от плівочка, вона знімається. Я думаю, що якщо я зніму, нічого не буде. Легенько. Ну, тобто, яка різниця, хто зніме? <laughs> Чи я, чи він. О, тут такий гарний синього кольору циферблат. Дуже гарно виглядає взагалі стильно на чоловічій руці. От, тому от майте на увазі, що річ класна. От, ось таке було моє замовлення. Невеличке, саме необхідне. Впевнена, що за 4 тижні я ще щось собі дозамовлю з цього каталога. Акції є, розпродажі є, все в каналі VIP, тож не пропустіть. Всі посилання на каталог залишу в описі, на лічку в Телеграм залишу також в описі, тобто все залишу. Якщо що, то обов'язково звертайтесь. І хочу побажати всім всього найкращого, а я пішла дарувати годинник.